Усі ми прагнемо любові, відчути радість її обійму, адже після народження всі діти мають велику потребу в ній. І перший дотик мами, і татка теж важливий, бо в усіх дитячих мріях любов одна живе. Плюс віра та надія. Бажаю відчувати їх, бо на землі життя нелегке, воно як довготривалий бій, де світло і темрява шукають баланс свій. Душа і дух теж мають бути, тоді щастя людина на землі відчує. Не буде сумнівів та зради, коли дитина себе обере одразу, коли між татком і мамою налагоджений шлях. Вони вперед йдуть удвох. Мета для них як подих, сім'я як та стіна, де захист є доброта. Тому даруй ти сам безумовної любові океан, не захищай свою межу, коли дитина руку простягає, в обійми хоче до тата, найголовніший захист мами. Своїм прикладом надалі показуй міцність та любов. Даруйте своїм дітям знов безмежну радість, світ бажання, щоб відчували всі маленькі, їх життя сенс має.